І як це може коштувати сорок тисяч гривень? Ні, я ще так ніколи не попадав. Всім привіт, мене звати Дмитро, і я хочу поділитися з вами своїм досвідом збірки електричного велосипеда своїми руками. Покажу вам на прикладі ось такого байку. Це трейловий хардтейл на базі рамі Giant, і обійшовся він мені в сорок тисяч гривень. Тому я хотів би показати і розказати вам, з якими нюансами, з якими моментами ви можете стикнутися при збірці електровелосипеду. Тоді давайте розпочнемо огляд і подивимося, що можна зібрати за тисячу доларів. І давайте розпочнемо одразу з самого головного – це рама велосипеда. За основу була взята рама трейлового велосипеду Giant Phantom з кареткою типу Press-Fit. І в цьому полягає перший нюанс збірки саме такого велосипеду на каретці Press-Fit. Але про цей нюанс я розповім далі. Вилка китайська, виробник Юдінг, ну, звичайна на сто міліметрів ходу. Колеса у нас двадцять дев'ять, попереду і позаду. Спереді у нас резина трейлова, грязьова Minion D H F з шириною два і п'ять дюйми. Позаду у нас Minion D H R, можна сказати, найкраща топова резина від Maxxis для трейлових велосипедів. Вона грязьова, має дуже великий зацеп. А по обвісу у нас що? ес ел ікс та ікс ті, система один дев'ять. Попереду зірка на тридцять два зуби. Ну, загалом велосипед виглядає ось так. Йому, в принципі, більше сюди і не потрібно. Позаду, я не пам'ятаю, одинадцять тридцять два або тридцять чотири зірки. Повірте, все одно ви не використовуєте, користуйтесь там трьома-чотирма швидкостями. Це так з головою хватає. Тому щось там якусь тарілку ставити там, на п'ятдесят один зуб позаду, то, то лишнє. Гальма у нас попереду гідравлічне, стоїть Magura і диск сто вісімдесят міліметрів ротор. А позаду я вирішив поставити механіку Shimano Tourney, теж диск сто вісімдесят. І, в принципі, чому вирішив поставити позаду звичайне механічне гальма? Тому що проводка проходить через раму. Ось. Ну і я подумав, що для майбутнього обслуговування це буде набагато краще, аніж буде гідравліка, яку потім треба буде заново прокачувати, розбирати. Ну.
А тепер давайте перейдемо до самого найголовнішого – це електрична частина. І розпочнемо з двигуна. Двигун у нас, я вважаю, найтоповіший серед електричних китайських двигунів – це mxus на п'ятсот ват і тридцять шість вольт. Під касету і з приводом, ну, на заднє колесо. Я його замовляв одразу заспицованим в обід. Тут такі стоять посилені спиці. Акумулятор на двадцять сім ампер годин. Корпус забитий ячейками повністю. Якщо я не помиляюсь, їх там близько дев'яноста. Він з'ємний, встановлюється на раму, його можна знімати і окремо заряджати. Повністю він заряджається з нуля до ста десь приблизно за тринадцять-чотирнадцять годин. Це від нуля до ста відсотків. Контролер ка те встановлений у такому пластиковому корпусі, і разом з ним в комплекті йшов під нього дисплей теж ка те. Це дуже важливо, щоб дисплей, комп'ютер і контролер підходили один до одного, тому що може бути нестиковка і вони можуть не запрацювати. Тому обов'язково купляйте одного виробника. В екрані комп'ютера ми бачимо перше, ось в лівому верхньому углу, це поділки заряду батареї, скільки залишилося. Тобто п'ятдесят відсотків вже було використано. У правому верхньому куті у нас час після збросу, який ми проїхали. Це перша швидкість допомоги датчику ПАС, його в мене немає. Ось переключається воно так от. Друга, третя, четверта і п'ята. Це максимальна допомога, але я нагадаю, що в мене він не працює, в мене цього датчику просто-напросто немає. Ноль – це його взагалі немає. Включаємо першу для того, щоб ми могли користуватися ручкою газу. п'ятдесят три кілометри ми проїхали, це після збросу комп'ютера. І температура двадцять вісім градусів, це температура на вулиці. Температур контролеру чи мотору таких показань тут немає. І це єжесекундний розхід у ватах. Він може коливатися до сімсот п'ятдесяти ват. Це якщо у вас мотор на п'ятсот ват. Далі ми нажимаємо середню клавішу і переходимо до іншого. Це середня швидкість шістнадцять і один і загальний пробіг три тисячі триста сімдесят п'ять кілометрів. І всього з моменту збірки велосипеду я проїхав сто сімдесят вісім годин. Це повністю. На другій сторінці показує загальну інформацію, окрім середньої. Середня швидкість — це він рахує з моменту останнього збросу. Переключаємося далі на третій екран. І це з, знову ж з моменту останнього збросу тридцять вісім кілометрів на годину. Це була максимальна швидкість моя за сьогодні. Залишок тридцять сім з половиною вольт.
Приблизно це п'ятдесят відсотків. Це так приблизно. А тепер давайте перейдемо до нюансів. І перший, якщо ви побачили, тут відсутній датчик пас. Ні з цієї сторони, ні з цієї. А, собственно, що таке датчик пас? Це принцип датчику Холла, ну, як у автомобілях. Він магнітами зчитує оберти, що ви робите ногами, і в залежності від режиму, вибраному на дисплеї, починає вам допомагати. Всього п'ять режимів, де перший самий легкий і п'ятий максимальна допомога. В мене цього датчику немає, тому що в мене, як я вже казав, каретка на рамі стандарту Press Fit. А поставити цей датчик допомоги можна, якщо у вас каретка тільки під квадрат. Тобто вал, повинен бути вал, на який кріпиться магнітний датчик, який буде зчитувати оберти. А тут це зробити просто-напросто неможливо. І який я знайшов для себе вихід? Ну, давайте представимо. Наприклад, у нас швидкість двадцять п'ять-тридцять кілометрів на годину. Ми вмикаємо
Увікни, увік, увікни, увікни, вікнить для себе.
круїз-контроль на швидкість тридцять кілометрів на годину. І в нас єжесекундний розхід становить приблизно триста ват. Ми починаємо підкручувати, допомагати велосипеду і крутити під педалі. Ну, просто сидимо і крутимо. І ви побачите, що на комп'ютері ваш розхід почне з трьохсот падати там до двохсот, ста ват, наприклад. І ви можете економити в два-три рази. І це я знайшов такий для себе вихід як альтернативу датчику пас, який відсутній. Тобто система працює так: не велосипед мені допомагає підкручувати, а я допомагаю велосипеду і знижую тим самим розхід. Ну, поки що тільки так. Також хочу відмітити ще одну особливість, це нюанс номер два при збірці велосипеда. У нас е, велосипед, ну, на вигляд, наче звичайний. Нічим не відрізняється від інших. Але відстань між задніми дропаутами існують сто тридцять п'ять міліметрів, сто сорок один і сто сорок вісім. Це бустовий. В моєму випадку моя рама під сто сорок один міліметр. А всі двигуни оці комплектуються під сто тридцять п'ять міліметрів. Ну, зазвичай, якщо ви бачили, то ті велосипеди, що переробляють, вони, ну, такого низького сегменту, не дуже дорогі, якісь старі велосипеди, так ось вони, вони всі йдуть з задніми дропаутами під сто тридцять п'ять міліметрів. Але в мене рама більш технологічна, більш новіша, і тому в неї задні відстань між задніми дропаутами сто сорок один міліметр. Що робити в такому випадку?
Виробник двигунів попіклувався, але він поклав їх для іншого. Він в комплекті дає ось такі от шайби по три міліметри. З цієї сторони і з цієї сторони. Виробник кладе їх у комплекті, і вони предназначені для того, щоб встановлювати і фіксувати дропаути, і щоб мотор не провернуло. Встановлюються вони ось тут, під цю гайку, але в моєму випадку я їх встановив не ззовні, а всередині. І тому, в принципі, результат вийшов той же самий, але я компенсував оці три міліметри, які не достають з однієї і з іншої сторони. І тим самим ось ще одна проблема, ще один такий нюанс. Він, в принципі, не важкий, але устраняється дуже-дуже легко. Тому, якщо у вас сто тридцять п'ята рама, ви можете не переживати, у вас все становиться, як то кажуть, bolt-on. Якщо у вас сто сорок перша, ви теж можете не переживати. Є шайби, які ви встановлюєте просто не ззовні, а всередині. Тепер давайте поговоримо про пробіг велосипеда. Ось така от збірка. Нагадаю, мотор у нас п'ятсот ват тридцять шість вольт, акумуляторна батарея на двадцять сім ампер годин. І скільки же можна все ж таки проїхати на ось такому велосипеді? Значить, середня швидкість двадцять кілометрів на годину, максимум без підкручування, тільки за рахунок електрики мені вдавалося проїхати на ньому дев'яносто п'ять кілометрів. Так, так, дев'яносто п'ять кілометрів. І це, якщо ви подивитесь, на якій резині. Якщо у вас буде велосипед з дорожніми, там, з тоненькими покришками, там, наприклад, там сорок міліметрів, тридцять вісім, ну, щось типу гравійного, запросто ви можете сто плюс, сто, сто десять, сто двадцять кілометрів при середній швидкості двадцять кілометрів на годину проїхати. Це якщо буде у вас така ж збірка, як і у мене. п'ятсот ват тридцять шість вольт і двадцять сім ампер годин. А якщо в режимі допомоги, то в мене була недавно подорож з Харкова до Полтави, і я їхав з середньою швидкістю, спеціально тримав двадцять кілометрів на годину і при тому постійно крутив педалі. Так ось в такому режимі мені заряду вистачило на сто вісімдесят п'ять кілометрів. Так, так, і якщо ви будете їхати на більш якомусь накатистому велику, то це буде за двісті пробіг плюс запросто. А тепер давайте проговоримо про максимальну швидкість. Максимальна швидкість, яку мені вдалося розігнати на цьому велосипеді по прямій, ну далі він просто впирається і більше не хоче їхати, це сорок п'ять кілометрів на годину. Знову ж повторююсь, якщо у вас буде більш дорожній велосипед, це п'ятдесят плюс запросто.
Я спеціально збирав саме такий велосипед. Для чого? Для того, що їздити по Карпатам, їздити подорожувати. Ось недавно, буквально пару тижнів назад, я проїхав через цю Україну з Франківська до Харкова, ну, майже своїм ходом на велосипеді. У мене є про це три випуски на каналі, можете подивитися. Я збирав цей велосипед для подорожей, для якогось харду, щоб можна було десь по корням, по камням, по спускам, по якимось, по трейлам поганяти. І при тому можна було і по дорозі, по асфальту на роботу їздити. Ну, ніяких проблем в цьому немає. Цей велосипед справляється просто на всі сто відсотків своїми задачами. Ніяких ні проблем, ніяких ні нюансів в плані технічних там з поломками в мене за три з половиною тисячі кілометрів не сталося. Тому цей комплект е, обладнання я можу рекомендувати всім. Три з половиною тисячі кілометрів, жодного нюансу, жодної поломки. А тепер давайте перейдемо до самого найцікавішого – це ціна. І обійшовся цей велосипед мені в тридцять шість тисяч гривень. Це, правда, коли був курс тридцять шість доларів, тридцять шість гривень за один долар. Це рівно тисяча доларів. Дорого це чи багато, я вважаю, що за цей велосипед, ось за такий велосипед, це, ну, взагалі дешево. Ну, це моя думка, тому що якщо ви зайдете десь на о ел ікс або на якісь сайти профільні, які займаються електровелосипедами, ви подивіться, що можна купити за тисячу доларів. Це буде якийсь Ашан з пробігом максимальним там п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Нафіга? На самих дешевих якихось запчастинах. Навіщо? Тому що якщо у вас є хоч якісь невеличкі навички, або ви просто можете д-, відкривати YouTube, дивитися. У мене є перше відео на каналі, де я збирав оцей ось велосипед, собственно, своїми руками. І ви можете подивитися і повторити це. Це робиться просто. Нічого важкого в цьому не треба. В мене є навички з збірки велосипедів, ремонту, їх обслуговування, тому мені цей велосипед обійшовся ось таку суму. І при тому, що деякі запчастини мені дісталися, ну, по дуже, скажімо так, низькій ціні. Всі запчастини я купляв беушними. Беушні, але топові. ес ел ікс, ікс ті, задній переключатель ес ел ікс, шатуни Deore ел ікс, Монетка Dior ікс ті. На велосипеді я не економив, а збирав тільки найкраще. І вийшло мені це в тисячу доларів. А дорого це чи недорого, я хотів би почути від вас, мої глядачі, хто буде дивитися це відео, щоб ви написали в своїх коментарях, що ви вважаєте. Можна було б краще щось зібрати за цю ціну, чи це дорого, чи це може, на, на, на вашу думку, наоборот, дуже вигідна, дуже вигідне вкладення, дуже така інвестиція, можна сказати, в електрику, в майбутнє. І, ну, ось так от. Тому буду радий кожному підписнику. Якщо, друзі, ви дивитесь перший раз це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку, буде дуже приємно. Я, це мотивує мене робити відео далі. На моєму каналі вже вийшло чотири відео. Це п'яте про збірку цього електровелосипеду і три відео про подорож через всю Україну. Знову ж на цьому велосипеді. Були дуже цікаві відео, ну, на мою думку. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і на все добре.
Forget about love. Oh, why be together right now? 'Cause chasing it makes me go lose my purpose. My purpose. My purpose. My, my purpose. My purpose. My, my purpose. Forget about love. 'Cause chasing it makes me go lose my purpose. My purpose. My purpose. Purpose. My purpose. My, my purpose.